Арт-терапія для військових – процес реабілітації, який досить позитивно впливає на воїнів, розповіла нам Людмила Бездушнюк, представниця Департаменту соціальної політики Житомирської міської ради. Тому працівники заохочують колег та відвідувачів долучитися до збору коштів на матеріали для проведення творчих терапій.
Це малюнки наших поранених захисників і захисниць, які перебувають у шпиталі, отримують лікування і реабілітаційні якісь послуги. Цю акцію зініціювали наші волонтери житомирські під керівництвом досить відомої волонтерки Юлії Толмачової. Вони проводять арт-терапію для поранених бійців. Всі ми вважаємо, що це досить важливо, оскільки люди таким чином поліпшують свій емоційний стан, виходять, можливо, із того стану, який був до цього раніше, покращують своє психологічне здоров'я.
Завдяки арт-терапії військові не тільки відновлюються, а й створюють картини, які потім бачать світ і за допомогою яких вже придбали 6 автомобілів для потреб на фронті.
Сьогодні ви бачите там 8 і 7, 15 малюнків. Ну, це таке маленька частина тільки того, що вони намалювали, адже пані Юлія розповідала, що більшість малюнків вони направили до Америки. Там вони провели аукціон і продали ці картини за 28 тисяч доларів. На ці кошти вони придбали 6 авто, і знову ж таки ці авто пішли для наших захисників на фронт. Тобто ви бачите, що це подвійна користь. І якби витягують людей з якогось стану такого важкого і допомагають саме тим, які зараз знаходяться на захисті нашої батьківщини.
Задля такої справи Департамент соціальної політики долучився до цієї ініціативи та вже тиждень збирають кошти для проведення арт-терапій.
Ми зараз запровадили акцію по збору коштів на фарби і настільні мольберти, оскільки зі слів пані Юлії, люди малюють просто на колінах або на столах, це не досить зручно. У нас і у багатьох наших колег, і родичі, і чоловіки, і сини, ну, родичі воюють, тому ми вважаємо, що підтримати тих, завдяки яким ми маємо можливість зустріти весну, це досить важливо. Хто має бажання. І наші працівники долучилися, і відвідувачі, і взагалі хто має бажання і має можливість, приходьте до нас на другий поверх прозорого офісу, долучайтесь, донатьте, адже маленьких донатів не буває.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.